У нас на кафедрі відкривається нова освітньо-професійна програма «Програмно-апаратні пристрої інфокомунікаційних систем». Наша спеціальність забезпечена сучасним обладнанням, новими навчально-методичними матеріалами. Відповідно, все сучасне обладнання знаходиться у лабораторіях, яких в нас є декілька штук. Одна з лабораторій є лабораторією аналогової схемотехніки. В ній студенти вивчають компонентну базу електроніки, за допомогою якої вони навчаються перетворювати аналогову інформацію у електричний струм і в напругу. Після цього вони вивчають безпосередньо вже схемотехнічні рішення, за допомогою яких ця інформація може оброблятися з подальшим її використанням. В іншій лабораторії, яка є лабораторією сигналів, студенти вже безпосередньо вчаться цю інформацію перетворювати в таку, яку можна було передати радіосигналом, або адаптовують її у послідовність цифрових імпульсів, яка є зручною для подальшої трансформації цієї інформації в цифрову. Інша лабораторія – це лабораторія програмно-апаратних засобів. У ній студенти ознайомлюються з мікроконтролерами, які безпосередньо є макетами, з якими вони працюють, втілюючи в реальність пристрої, які вже працюють безпосередньо з цифровою інформацією. Для того, щоб навчитися програмувати на мікроконтролерах, потрібно вивчити ще додатково деякі мови програмування, зокрема різного рівня інтеграції. Тобто в нас йде мова як про C++ мову, так і про Python. Окрім програміста, наші студенти зможуть працювати на компаніях, які займаються розробкою сучасних пристроїв, зокрема мікроконтролерів, необхідних якраз для роботи різних систем передавання інформації, наприклад, маршрутизаторів, наприклад, серверів і так далі.